Загалом у нас діток дев'яносто п'ять і на чергі дуже багато, але наші спонсори tis, компанія tis і сільрада за допомогою сільради готується проект розширення нашого садочку. Ми думаємо, що наші дітки всі, які бажають, потраплять на слідущий рік. Бо кожен день заяви поповнюються, приходять батьки і хочуть до дитячого садка, щоб дітки всі ходили, розвивалися, навчалися, спілкувалися з однолітками. Ви знаєте, що є такі у нас випадки, коли молоді мами, їдучи вже з роддома, і вже пишуть заяву, заїжджаючи до дитячого садочку, тільки отримали свідоцтво на дитини, свідоцтво про народження, вже вони в садочку довго тут не, не зволікають.